Ну що там, мамці, дівчині, великий привіт, всьому Хмельницьку.
Луцьку теж нормально.
Пожарник за фастов. Давай.
Да, я м, боюсь. Я боюсь, каже, вода.
Щоб не забили, да?
Чого?
Если честно, ніколи ще не разговаривал на камеру.
Боїтесь?
Та не, ну а что бояться? Он русский тут стоит рядом, что нам бояться камеры?
Просто вже цивілізації півгода не бачив. І трошки стидаємося.
Давай, давай, короче, будь на зв'язку. Что-что? Вон видите титановый завод? Это на территории Крыма. Уже нас отсюда могут даже расстреливать.
Нас відправили контрактників сюди, тоді прийшли срочники і пару чоловік мобілізованих.
Ага. А що ви тут робите?
Захищаємо кордон.
Херсон охороняє.
Посилюємо кордон.
Посилюєте? Ну а взагалі як, як ситуація на кордоні?
Поки стабільно. Стабільно.
Стабільно завдяки вам?
Надіємося, що так.
А, в- а...
Э, На постах мы стоим э, это самое, круглые сутки. Меняемся постоянно на постах. Ну, там два часа э, то орудие стоит, и это два часа другое орудие стоит. И вот так и меняемся постоянно. Ну, то есть на посту всегда кто-то есть, щоб бачити, хто що де ходить і хто що де їздить.
Є воно.
Безпілотники тільки літають.
Безпілотники, що літають, все, трошки
І все.
Ну і розказували, що чоловіка три ловили в ставках этих сепаратистів.
по тривозі піднімаємося. Трошки. Да. Сепаратисти.
З картами з усім. Е, Херсона, Луганськ, ой, не Херсон, Крим, Луганськ і ДОНЕЦЬК карти при них були.
Да. Да.
Ми їх не бачили, але казали, що тут, ну, возле нас недалеко ловили.
Так а ви хоч тут пострілюєте трохи чи ні? Чи вони у вас тут для устрашення стоять?
Як сказати? Завжди може бути прорив через кордон, і ми тут заради цього і стоїмо.
Це наша кухня, тут ми їмо.
Ага.
Да, це, наш, це наша росача, ми сюди підходимо. І тут набираємо їсти.
А що їсте? Що сьогодні на обід?
Е, Суп гречневий.
И чай. Чай. Ну, все, чай.
Угу.
Ну, также есть у нас в погребе это огурки, помидоры, хліб есть. Ну, там какие-то закатки, ті, що люди привозять.
А часто привозять сюди?
Ну, десь раз в неделю точно приезжают.
Да?
Не, ну, конечно, чем чаще, то тем лучше для нас. Ну, ну, тем более, що веселіше наскільки.
А ви звідки, Валер?
Е, е, Я з Нежина, е, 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 ну, у нас місто Ніжин, е, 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 це Чернігівська область.
Приїхали сюди, сказали, до Пасхи вернемось, да.
До Пасхи вернемось. Ну якого года не уточнили.
Уже скоро друга Пасха, ми поки тут.
Ми ще вернемось.
Нас тут а, ну, десь 30.
Ну не тісно вам тут, хлопці.
Прижилися.
Прижились? А ви звідки?
Я з Луцька.
Давно тут?
Да. Я тільки, ні, я тільки з дому приїхав був. Побув в ротації домой їздив.
І як там вдома?
Ой, так все помінялося добре вдома. Не так, як тут.
Так.
Не так жарко.
Скучаєте?
Да. Звичайно, скучаю.
Дівчина є там?
Є.
Як сприймаєте, що ви пішли сюди?
Сприймає? Сприймає дуже, ну так. Якось. Не, недобре.
Чого?
Тому що як хвилюється за мене. Хвилюється теж.
Хочете їй привіт передати?
Да. Таня, привіт.
Такі скучаю, ну, наверное, больше всього це за своїми рідними. І також за дівчатами. Мені все-таки вже почти 6 місяців тут, ну, ну так що дівчат дуже не вистачає.
Ні, смисл иметь дівчину йти в армію. Ну ж, ти не знаєш, що вона там робить, ще дужче будеш переживати.
Багато дівчат не виконують свою обіцянку, що будуть чекати там рік, чи скільки призиваються ще зараз хлопці на рік.
Да.
Багато не виконують. І от дуже боляче роблять хлопцям, які служать. Дуже боляче.
Тим більше, якщо на три пішов годи, то що там можна думати?
Ти один з села пішов?
Да, мені тільки сповнилося 18 років, я підписав контракт.
Так тобі зараз 18?
Два місяці назад було 18.
Нічого собі.
Тут майже всі такі. Як хлопець не був в армії, вважали, що він якийсь такий неправильний, за його ніхто не хотів іти заміж. А зараз все на наоборот. Був в армії, значить, там якісь не, не змог одмазатися, мало грошей або батьки якісь не чиновники. Отак от. Зараз зовсім другий час. А зараз я думаю, що з цією ситуацією в Україні все зміниться на краще. Що до військових почнуть відноситися з повагою. Тому що от всі, хто зараз, ми тут, а в Херсонській області, є хлопці воюють в Донецьку, Луганську.
Всі виконують свій обов'язок. Ніхто не відмовляється, ніхто не, не тікає додому, ніхто не плаче. Всі знають, що потрібно, і якщо, якщо не ми, пацани, то ми то більше ніхто. Ніхто крім нас.
Цей прапор нам привезли. Ну, где-то неділі дві назад, чи, чи три назад. Е, да, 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 з Майдану привезли прапор.
Прапор з Майдану?
Е, это, буває, що эти женщины там какие-то эти приезжают, там какие-то, ну, чи певицы, там, чи какие-то народные артисты Украины, даже помню, дві приезжали, так співали. Ну, у них, конечно, дуже красивый голос.
Так у вас тут навіть артисти приїжджали, концерт давали.
Да, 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 даже артисти приезжали, да.
А де був концерт?
Ну, тут прямо, там ми сиділи на лавочках, і оце там вони нам співали.
Клас.
Да. Ну, ну э, это, это, ми з ним теж співали там некоторі пісні.
А які є? У вас тут є якась ну, своя така улюблена пісня?
Своя улюблена, та я даже не знаю. Ну, це хіба що гімн України, і все. А так, в принципі, мені.
Дуже багато молодих служить. Такі всі.
А я що, блін, старий?
Ні, ні, я маю на увазі, он 18 років спілкувалася з хлопцем.
Тільки виповнився.
Ого.
Та ну!
Так так.
Хто?
Жирно, жирно. Днем 5 червня.
А, правильно, да. Да. То це, блін.
Важко з ними справлятися?
А. Это особый секрет.
Як дисципліну тримаєте?
Не задавай вопросы, бо бач за оружие береться.
Не. Не-не-не. Це...
Такі каверзі.
Це, это, это мой секрет.
Як взагалі керівництво військове?
Нормально. Сейчас, в принципе, классно. В принципе, вони это все, это, блин, понимают и все, блин, знают. Ну, про наші проблеми. Ну, як? Смотря який де і, в принципі, ранг. Це всі то різні ранги, і так, то якщо то вище мене, всі все прекрасно это, блин, понимают, но помочь в реальной ситуації, то мало хто може. Ну, є свої, то, в принципі, всі, то, блін, нюанси, і це, блін, дуже важко їм. Так то
А що кажуть, грошей не вистачає чи чого?
Не знаю, зенитчики, ты имеешь в виду подразделение?
розуму.
А Це наш спортивний снаряд, нам зараз форму теж треба хоч якось форму держати. Не, ну техніку, думаю, не можна показувати, це все-таки це таке діло, що можуть русські побачити. А так?
Техніки у вас багато, так що ви готові до бою, якщо.
Так, конечно, ми к бою готові, так що ви не переживайте, ми вас тут захищаємо, все.
Слава Україні!
Дай Любу, пусть нас сфоткает.